Виїзна нарада розпочалася з вулиці Шевченка, де відремонтовано приміщення будинку урочистих подій. Однак облаштувати прилеглу до нього територію підряднику не вдається, оскільки приватний підприємець, який незаконно використовує будівлю пропускного пункту і зробив автостоянку, чинить перешкоди.
Всі спори можна вирішувати в судовому порядку. На сьогоднішній день він каже, що в нього є право власності, і він сьогодні буде відстоювати це в судовому порядку і звертатися на відведення землі і так далі, і так далі. Ну і тобто, от ми поки що в судах.
Засмічені обочини, купи скошених бур'янів, непотрібні будівельні відходи та багато чого іншого викликають огиду до міста. В цьому переконався житомирський міський голова Володимир Дебой. На цей мотлох він вказував і керівникам комунальних управлінь, які від сьогодні особисто контролюватимуть процес прибирання. Поспілкувавшись з мешканцями будинку по вулиці Щорса, 123, міський голова вкрай обурений роботою ЖЕКів та міськводоканалу. Втім, пообіцяв, що найближчим часом недоліків стане значно менше. Разом з тим закликав громади висувати свої пропозиції щодо оновлення дитячих майданчиків, облаштування вулиць та берегти зроблене.
Є ще відношення людей до цього, да? Відірвати, відламати, здати на металобрухт, понівечити. Потрібно виховувати культуру. Не просто дав і потім його через 2-3 дні зламали, а його має все-таки берегти громада і бути активи хлопців, і дівчат, і батьків, і бабусі, і дідусі, які це думають, дбають і хочуть, щоб так було.
Загальний стан міста частково залежить і від культури людей. Пересічні громадяни це визнають, але не завжди дотримуються основних правил поведінки.
Улицы у нас грязные и не убрано, мусорники перевернутые постоянно, люди бросают мусор куда попало, не ищут урн.
Якщо є смітник, то краще викинути сміття в смітник, чим кинути отак.
Благоустройство не работает, не работает. Бардак полнейший.
В місті Житомирі є й знакові місця, через які проїжджають тисячі людей щодня. Аби не склалося в них негативних вражень, міський голова наказав керівникам комунальних управлінь організувати роботу таким чином, щоб чисто було завжди і всюди.